Самотня зимівля. На озері, що на столичних Позняках, оселився лебідь. Місцеві кажуть, з'явився він там близько 2 тижнів тому. Перехожі намагаються його підгодувати хлібом. Ну а на Позняки вирушила наша Юліана Дідкун. У неї дізнаємося, чи знайшла вона птаха, у якому він зараз стані. Юліано, тобі слово.
Вітаю, Олесю. Ну от дійсно казали місцеві, що близько 2 тижнів саме ось тут на озері Позняки проживав оцей лебідь, але не знаю, можливо, оренда вже закінчилася чи що. Але моя операція «Порятунок» перетворилася на операцію «Пошук». Ми ось сюди приїхали. Ви бачите, дійсно багато качок. Його сусіди були ще зовсім недавно, але зараз самого лебедя ми вже не знайшли. Місцеві сказали, що, можливо, він перекочував на інше озеро Лебедине, ну але там також ми їхали спеціально перевірити. Там тільки від лебедя сама ж назва цього озера немає. Ось зараз бачимо, тут досі годують, підгодовують і качок. Є рибалка, можливо, нам скаже щось про лебедя, можливо, його бачили. Скажіть, будь ласка, де ж він зник?
Добрий день.
Добре.
Кудись подався в теплі края.
Куди все так? Він був тут ще вчора, коли ви його бачили востаннє?
Вчора десь о годині 12, десь так. Перві. По центру озера там сидів собі.
А як він себе почував? Ну, нормально виглядав? З ним все було в порядку?
Не дуже, вигляд його не дуже був.
Втомлений.
Да, щось таке.
Так? Ну, от бачимо, тут ще дійсно підгодовлюють і зерном, і також хлібом, хоча от зоологи розповідали, що ні тим, ні тим не можна. Хлібом, тому що це взагалі небезпечно для їхнього здоров'я, а якщо підгодовувати ось таких птахів зерном, ну це може перетворитися, що вони звикнуть до цього і просто перестануть самі собі добувати їжу, і це вийде як свиня звикла до свого корита. Тому все ж таки це не можна, але от також зоологи ще розповідали, тому що це не перша така ситуація, що на озері, яке в принципі десь приблизно при -5 замерзає, оселяється лебідь. Те, що коли вб'ють такі перші морози, а сьогодні вже, напевне, -1 точно є, лебеді самі відлітають, куди їм потрібно, тобто вони насправді розумні птахи, тому вони і їжу собі добудуть, не варто їх підгодовувати особливо хлібом, і все ж таки знайдуть собі теплу домівку. Олесю.
Ну, Юліано, я поділяю цю думку, що, напевне, лебідь якось відчув, що на вихідних буде мінус 19 і вирішив перелетіти кудись туди, де тепліше. Юліана Дідкун з Позняків столичних була з нами на зв'язку. Лебедя не знайшла. Будемо сподіватися, що він у надії.